Щоденник ДДА, 21 серпня. Внутрішні наркотики. Оскільки там, де ми виросли, панував хаос або контроль, наш внутрішній компас вказував напрямок на занепокоєння, біль і сором. Такий духовний світ можна назвати внутрішньою аптекою. Її полиці заповнені пляшечками з хвилюванням, отруйним соромом, ненавистю до себе, невпевненістю та стресом. Велика червона книга, сторінка 16. Чи здаються вам знайомими такі ситуації? Ми входимо в комнату, повну незнайомців, і інстинктивно заводимо дружбу з тими з них, від кого нічого доброго чекати не доводиться. Ми виходимо з дому, коли часу вобмаль, так що при наближенні до пункту призначення адреналін вже зашкалює. Ми переоцінюємо власні сили, обіцяючи більше, ніж можемо зробити, а потім соромимо себе, знов зазнавши невдачі. Для багатьох з нас цілком природньо обирати ситуації, які закінчуються влаштуванням сцен, людей, які виходять із себе, і життя, що балансує на межі божевілля. Виникає відчуття, що ми ніби запрограмовані так чинити. Починаючи усвідомлювати згубні наслідки дії внутрішніх наркотиків, які ми все ще вживаємо, ми вчимося замінювати драми і людей, від яких не варто чекати нічого хорошого, взаємоповажними стосунками і здоровим захопленням від власного одужання. Нам більше не потрібно відтворювати звичні обставини свого дитинства, які тримають нас у пастці хаосу. Ми поступово починаємо цінувати тишу і спокій безтурботності. На це потрібен час, але тепер ми розуміємо, що заслуговуємо на краще, ніж те, з чим мали справу в дитинстві. Сьогодні я намагаюся проводити час із здоровими людьми, тими, хто також цінує спокій. Я вітаю умиротворення, яке стає для мене новим нормальним станом.